Щороку в останню суботу листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голодомору 1932-33 років. Рівненщина перебувала у складі Другої Речі Посполитої, і це, по суті, врятувало територію від жахів, які були у сусідніх Житомирській та Хмельницькій областях. У Рівному відбулися заходи, присвячені Дню пам'яті жертв Голодоморів. У присутніх була можливість зрозуміти глибше масштаби трагедії і розповісти про неї молодшому поколінню.
Ми зібралися вкотре у нашій бібліотеці у Світлиці, щоб вшанувати пам'ять мільйонів, мільйонів людей, що постраждали від Голодомору 32-33 років. Ми працюємо тільки на перемогу і розповідаємо дітям, як важливо пам'ятати історію, жити теперішнім життям і в кожному слові, в кожному вчинку дякувати нашим військовим, людям, які загинули в ті страшні часи.
На заході країни про Голодомор передусім дізнавалися завдяки особистим зв'язкам, а також від тих, хто міг перетнути кордон тодішньої Польщі. Жителі об'єднувалися, щоб допомогти голодним зі Сходу. На зібраннях та богослужіннях розповідали про тих, хто потребує допомоги, закликали робити пожертви, розповіла історикиня Людмила Леонова.
В грудні 1933 року Комітет допомоги голодуючим Україні. Цей комітет провадив діяльність майже до кінця 1934 року. І на диво в архіві, в нашому державному архіві Рівненської області зберіглася єдина справа цього комітету.
Голодомор залишив нам не тільки спогади, але й уроки на майбутнє. Тому важливо, щоб кожен з нас пам'ятав про жертв геноциду та передавав цю пам'ять наступним поколінням, зазначають учасники заходу.
Кожен громадянин нашої держави повинен пам'ятати своє минуле, будувати майбутнє, дбати про Україну. І, звичайно, ми, як педагоги, повинні прищеплювати дітям любов до нашої держави.
Хочемо дійсно виховати таких дітей, які будуть вдячними нашим захисникам, які будуть допомагати їм постійно. І оце відчуття гідності вони пронесуть на все життя.
О 16-й годині в останню суботу листопада в Україні оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання. Потому запалюють свічку в пам'ять про жертв геноциду. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.